Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Scenic в такому яскравому кольорі. одинадцятий рік випуску, сто сімдесят пробігу, двигун один і дев'ять дизель, рідко зустрічаємо, стан пишуть ідеальний, дев'ять триста п'ятдесят вартість автомобіля, тут контакти до власника. Якщо відчинено, покажу. Чотири склопідйомники, шкірне, шкірне мультикермо з круїзом, з клімат-контролем, з форкопом та парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda п'ять, мінівенчик, сьомий рік випуску, один і вісім бензин з Німеччини, сім місць, на шість сім сімсот вартість автомобіля. Контакти до власника. Якщо відчинено, покажу. Чистий охайний салон автомобіля, мультикермо шкіряне, чотири склопідйомники з фаркопом. Кого цікавить, телефонуйте. Свіжопригнаний Citroen C чотири Grand Picasso. По автомобілю це чотирнадцятий рік випуску, двісті сорок пробігу, один і шість дизель, сім місць, ціна одинадцять двісті п'ятдесят. Контакти до власника. В дуже гарному кольорі, на гарних дисках.
Механічна коробка передач з парктроніками та фаркопом.
Готуйся мною. А то дизеля, дизель не любить місто.
Opel Zafira B. дванадцятий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу, один і сім дизель, комплектація Cosmo, стан ідеальний, пише ціна вісім двісті. Тут бачимо контакти. Салон, якщо чесно, я ще такого не бачив. Шкіряний світлий салон. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. п'ятнадцятий рік випуску, сто дев'яносто сім пробігу, один і п'ять дизель, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Контакти бачимо тут. З клімат-контролем, з форкопом та парктроніками. Volkswagen Touran. Туранчик дві тисячі сьомого року випуску, сто вісімдесят шість пробігу, один і чотири бензин, сім тисяч доларів ціна за автомобіль. Контакти бачимо ось тут. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. По автомобілю одинадцятий рік, двісті шістдесят пробігу, один і шість дизель, сім дев'ятсот ціна за автомобіль. І контакти бачимо є, кого цікавить. Значить, по колу виглядає так. Автомобіль з фаркопом. Більше інформації уточнюйте. Citroen C чотири. По, по автомобілю. Восьмий рік випуску, двісті вісімдесят п'ять пробігу, один і вісім бензин від одного власника, ціна п'ять п'ятсот п'ятдесят. Тут бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford C-Max. Четвертий рік, один і шість бензин, ціна чотири шістсот. Бачимо контакти до власника. сто вісімдесят три пробігу.
Автомобіль з парктроніками. Ford Grand C-Max. Так, тут у нас сімнадцятий рік, один і п'ять бензин з автоматичною коробкою передач, сто сімдесят вісім пробігу. Контакти до власника бачимо. Свіжопригнаний з Німеччини. Що по ціні?
дванадцять дев'ятсот.
дванадцять дев'ятсот. Ціна автомобіля. Є чотири склопідйомники. Чистенький салончик.
А чого ж обдивлялися в кінці, прийшли до висновку?
З клімат-контролем. Більше інформації уточнюйте у власника. Ford C-Max. По, по автомобілю це одинадцятий рік випуску, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, двигун один і шість дизель з Німеччини. Це семимісний варіант. десять чотириста вартість автомобіля. Тут контакти до власника. Покажу по салону. Чистенький та охайний салон. З клімат-контролем. Шторка в багажному відділенні. Форкоп та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B в гарному кольорі. Це дев'ятий рік випуску, сто шістдесят сім пробігу, один і сім дизель, дизель, ціна сім шістсот вісімдесят. Бачимо контакти. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic, свіжопригнаний автомобіль. десятого року випуску, двигун один і п'ять дизель, двісті одна тисяча пробігу. Вартість автомобіля сім дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це семимісний автомобіль. Контакти тут, так? нуль п'ятдесят триста сімдесят три двадцять сорок п'ять. Покажу по салону. Автомобіль з панорамним дахом.
Повна комплектація також.
Є кондиціонер. Парктроніки. Opel Zafira B. Восьмий рік, двісті двадцять вісім пробігу, шість шістсот п'ятдесят ціна, один і сім дизель. Контакти ось тут. Ford C-Max. Автомобіль свіжопригнаний. Восьмий рік випуску, сто сімдесят чотири пробігу, один і шість бензин, п'ять триста п'ятдесят вартість автомобіля. Бачимо контакти.
З форкоптом. Так, Opel Astra H також покажу. В універсалі. Автомобіль п'ятого року випуску, двісті дев'яносто дев'ять пробігу, без підфарбувань. Ціна буде договірна.
Ціна п'ять чотириста.
п'ять чотириста, добре, дякую.
Ну і там ще.
Ще торг буде. один і шість бензин, є клімат-контроль, контакти до власника і покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника.